Вітаю, друзі! Хочу вас познайомити з новинкою в нашому шоурумі. Це кавовий автомат компанії Jetinno, новинка, модель п'ятсот п'ятдесят. Цей кавовий автомат готує не тільки гарячі, але й холодні напої. Не тільки холодні напої, але й з додаванням льоду. Наприклад, ми вже зробили, подивіться, це лід, який генерує цей кавовий автомат і готує більше двадцяти-тридцяти кавових напоїв, які ви налаштовуєте, і він повністю автоматичний. Він має автоматичну функцію видачі кришечок, він має автоматичну функцію видачі стаканчиків, автоматична льодогенерація і багато новітніх функцій, які є зараз в вендінговому бізнесі. А я запрошую вас в наш шоурум познайомитись з новітнім обладнанням, поспілкуватися з нашими фахівцями і підібрати для вас найкраще рішення.